Сьогодні нам суддя ходатайство, я повинна представити.
Так, штатив я оставлю, чтоб к нему не придирались.
Можна буде, так?
Статтю 150 напомните вашу инициалы.
Олександр Вікторович.
Київський райсуд продовжує працювати по справі за позовом Загреба до інспектора патрульної поліції Сафронюк і управління патрульної поліції. Мова ведеться, візьміть, будь ласка, стілець, чи нема стільця.
Можно? Я постою. Я хотел просто сказать, что у меня форс-мажорная ситуация, поломался транспорт, и я не успел заехать домой, поэтому в таком не совсем уважительном виде, если позволите, присутствовать в судебном заседании.
Сідайте. Мова ведеться, це адміністративна справа з адміністративним позовом на постанову по справі про адміністративне правопорушення. Сядьте, будь ласка, на п'єдестал. До судового засідання з'явилися сторони, до початку розгляду справи заяви клопотання. Суд нагадує, що в тому судовому засіданні було оголошено перерву за ініціативою відповідачів сторони, оскільки вони надали нам докази, а саме відеозапис самого моменту правопорушення. Правильно? Є сьогодні відеозапис?
Так, прошу долучити до матеріалів справи та переглянути.
Є заперечення, у вас є заяви клопотання до початку?
Так, ваша честь. У нас є заява про залучення доказів, а саме медичний висновок на громадянку Молчанову, яка перебувала в момент складання постанови на громадянина Загребу Віталія Володимировича у машині, в автомобілі Загреби Віталія Володимировича.
Висновку.
Ці докази можуть підтвердити той факт, що з особи, що Віталій Володимирович та громадянка Молчанова їхали безпосередньо з лікарні, і тому була нагальна необхідність доставити громадянку Молчанову додому. Копії, оригінал. Оригінал.
Я проти до даного клопотання у зв'язку з тим, що таким відношенням.
Скажіть, будь ласка, а наявність таких документів і пасажира в машині дає водію право порушувати правила дорожнього руху?
Ні, ваша честь, не дає, проте
Відкрите клопотання, суд подивиться, що воно буде підтверджувати, і дослідить ці докази потім суд. Сьогодні, якщо пам'ятаєте, відеозапис, який було надано позивачовою стороною, ми переглянули в тому судовому засіданні. Сьогодні Намагаємося зараз переглянути відеозапис, який нам надала патрульна поліція. Будь ласка. Зараз хвилиночку, у нас техніка трошки така. Зараз включимо, подивимось і трошечки. Сказали, що там дуже добре видно з відеореєстратора і ще якийсь там запис. Зараз подивимося, що ми маємо. Саша, крутиться. Развернешь компьютер и все. Дуже добре видно. Будь ласка, підійдіть поближче для того, щоб ми бачили, ви нам надасте пояснення. Добре?
Якщо дозволите коментар після того, як переглянемо відеозапис.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Це
Це рух іде по Патрісовому мосту. Правильно суд розуміє?
Так, ваша честь.
А хто це їде?
А запис ведеться з?
Бодікамом з автомобіля швидкої допомоги. Бачите, як автомобіль реєструється правий сидячу дорогу.
Так. Угу. Так, є.
А звук є?
Став за якоюсь великою машиною. Зараз вона намагається взяти до вправо, а коли?
Так.
Куди? Нема куди. Так.
Поворот включает
Да, пішов. Так, добре. Ага, это где-то улица Краснова, да, проезжает.
Леутра.
За маршрутку, вы маршрутку обогнали.
Когда еще перед тем, как обогнать маршрутку, уже был включен правый поворот.
Стоп, сторони, суд відтворив обидві записи, аналізи зробить.
Достатньо.
Повернеш. Добре. Поверни мені запис для мене до матеріалів справи. Все, сторони, ви надали всі докази, які належать по даній справі. Все, позивачева сторона, відповідачева сторона.
Все.
Ми можемо перейти, закінчити судовий розгляд справи.
Да, ми можемо перейти до.
Крім постанови в матеріалах справи, яка сьогодні оскаржується, у нас практично немає нічого. Все міститься, одна і друга сторона доводить свою обґрунтованість своїх вимог на відеозаписах.
Так.
Ми їх оглянули сьогодні, переглянули і одні, і другі. Якщо це все, можемо переходити до дебатів.
Так.
Загреба, ви маєте ще щось? Добре. Дуже уважно пояснення нам надала позивачева сторона, нам надавала Сафронюк пояснення в тому судовому засіданні. Ви надали письмове заперечення.
Заперечення.
Нічого більше? Добре. Один до одного якісь питання маєте? Якщо нічого, тоді переходимо, суд ухвалив перейти до дебатів. Дуже уважно слухаємо позивачеву сторону.
А вы будете что-то?
Шановний суд, ми, на мою думку, досить уважно та ретельно розглянули матеріали справи, які по факту притягнення пана Загреби Віталія Володимировича до адміністративної відповідальності. На нашу думку, в діях Віталія Володимировича жодним чином не вбачаються підстави щодо притягнення його до якоїсь там відповідальності, в даному випадку адміністративної, адже, як видно з матеріалів справи, з матеріалів відео камер, пан Загреба Віталій Володимирович здійснював проїзд на своєму автомобілі. Як тільки він побачив в дзеркало заднього виду автомобіль швидкої допомоги, на якій було вімкнуто проблискові маячки синього кольору, він, як того вимагають правила дорожнього руху, передбачені пунктом 3.2, здійснив, пропустив карету скорої помощі, змістившись в крайню ліву смугу для руху. Та таким чином я не вважаю, що в діях Загреби Віталія Володимировича є склад адміністративного правопорушення. Крім того, при складанні самої постанови шановний відповідач порушив декілька норм з процесуальних норм з Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, він склав постанову про адміністративне правопорушення саме на місці його скоєння, як він, на думку шановного відповідача, скоєння, я маю на увазі, згідно положень рішення Конституційного суду України, шановний відповідач не мав права без будь-якого розгляду справи складати постанову про адміністративне правопорушення на місці. Він мав обов'язок ретельно розглянути матеріали справи, виявити обставини, які пом'якшують вину або отягчують, ну, Вину, як це зазначено в статтях 258, 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Він мав дати змогу особі, яка притягується до адміністративної відповідальності, скористатися правом на захист. Він мав дати змогу ознайомитися з матеріалами справи, надати змогу долучити якісь докази, дати письмові там пояснення по вказаній справі. Він, на жаль, всього цього не зробив і виніс незаконну постанову, необґрунтовану, нічим, ніякими доказами не підтверджену постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності. Це, на мою думку, є підставою для вжиття заходів щодо особи, яка склала такі матеріали, до дисциплінарної відповідальності. Адже є закон, є норми адміністративного законодавства, Кодексу України про адміністративне правопорушення. Чому він їх не соблюдає, чому він позбавляє людину права на захист, шановний суд. Тому, на мою думку, ми просимо у суду, щоб він врахував наші письмові пояснення, врахував докази, які додані відеоматеріали до матеріалів справи, та прийняв законне рішення по справі. Адже пан Загреба Віталій Володимирович не вчиняв адміністративного правопорушення, яке йому вміняється, він не порушував правил дорожнього руху. У мене все, ваша честь.
Можна я ще добавлю? На мою думку, Сапронюк Павел Віталійович нарушив ще із закону поліції, саме статтю 18 пункт 4, що він зобов'язаний предоставляти неотложну, в частности медицинскую и домедицинскую помощь лицам, которые постраждали в результате правопорушень, несчастных случаев, а также лицам, які оказались в беспомощном состоянии или в состоянии, опасном для их жизни и здоровья. А саме я многократно обращался к Сапронюку, С момента остановки, что в моем автомобиле находится моя сестра в состоянии крайне тяжелом состоянии здоровья. І вона к нему обращалась, єдине, що ми почули від цієї людини, так сказати, інспектора патрульної служби, по якомусь недорозумінню він є цим інспектором, що не втручайтесь, він казав чоловіку, інваліду другої групи, який їде після операції на очі. Я суду надав докази факту перебування моєї сестри в такому состоянии. Вот. І неоднократно я йому звертався, це ровно 4 рази, це чути на відеозаписі. Чітко чути і видно, що за течение 5 хвилин 4 рази к нему звернулися. І пояснили йому відповідальність, якщо він ніяк не буде реагувати. Вот. Также в случае обращения к патрульному полицейскому любого лица с заявлением или сообщением, которое угрожает личной или публичной безопасности, или в случае выявления таких событий обязан принять необходимые меры с целью спасения людей, предоставления помощи людям, которые в ней нуждаются. В данном случае я считаю, что человек в моем автомобиле, пассажир, нуждался в срочной медицинской помощи. Если у инспектора Сафронюка.
Так ви ж тільки що нам надали докази, що ви їхали з медичної установи додому.
Що-що? Ще раз?
Ви їхали з медичної установи додому, ви надали такі письмові докази.
Да. Да. Да.
То про яку медичну допомогу термінову ви ведете мову?
Не-не-не, не, это в данном случае є пом'якшувана обставина, тому що чоловіку дуже було погано. І
Пом'якшувана обставина – це одне, а термінова медична допомога – це інше. А ви два в одному і вибираєте те, що вам до вподоби.
дивіться, якщо да, мені буквально одно речення.
Зрозуміло? Дякуємо. Не треба зі мною сперечатися, суду не було зрозуміло, на що ви посилаєтесь. До того ж, ці всі докази, на які зараз ви перерахували, в позові зовсім мови не велося.
Я не закінчив.
І ці підстави, як визнання постанови недійсною, вами в позові не заявлялися.
Як пом'якшувальна обставина.
Будь ласка, відповідачева сторона. Я не Сафронюк, ви бажаєте посперечатися ще з судом? Ваше право. За межами суду. Будь ласка, слухаємо вас.
Якщо дозволите, ще раз прошу вибачення за такий вигляд в судовому засіданні як полісмен. Хотілося б додати, що, по-перше, суть скоєного правопорушення однозначно вбачається на відеозаписі. По-друге, щодо вжиття заходів по наданню першої медичної допомоги до людини, яка знаходилася в автомобілі, якщо передивитись уважно відеозапис, то там я, а потім мій колега Лащенко Павло, пропонував Віталію Володимировичу, якщо є така необхідність, надати Необхідну медичну допомогу працівниками карети швидкої допомоги або пропонувалося йому доставити його сестру до медичної установи.
А можна це почути десь?
Це по-друге. По-третє, я вважаю, що
Покажіть, будь ласка.
Загреба, вам, вибачте, вам хтось перебивав. Я розумію тих поліцейських, які намагалися з вами спілкуватися. Для вас не існує нічого, ні поліції, ні суду, нічого.
Он врет.
Бачите і чуєте ви тільки себе. Інші, з вашої точки зору, не мають права на повагу. Вибачте, слухаємо вас.
По-третє, я, як посадова особа, наділена владними повноваженнями, вважаю, що такі порушення правил дорожнього руху, які відносяться до 122 частини 3 та 4, ну зараз розглядається 122 частина 3. Я вважаю, що це є небезпечними, суспільно небезпечними порушеннями правил дорожнього руху і профілактика та виявлення порушників, які порушують правила дорожнього руху щодо ненадання переваги в русі спеціальним транспортним засобом, це необхідність. Я підтримую такі рейди і підтримую притягнення до відповідальності найбільш кричучих випадків. І вважаю, що треба в обов'язковому порядку залишити постанову в силі та відмовити повністю у позові пану Загребі, оскільки він ще на відеозапису, там немає відеозапису з мого бодікама, який десь хвилин 40 триває. По-перше, ми десь 15 хвилин витратили на те, щоб Віталій Володимирович пред'явив документи на автомобіль, це реєстраційний талон, водійське посвідчення, та потім ще довго стояло питання про поліс обов'язкового страхування. Він ніяк не реагував на мої вимоги, законні вимоги згідно пункту правил 2.4. Це четвертий, здається, пункт моїх дебатів. Ще він стверджував, що я відмовив йому в тому, щоб він скористався юридичною допомогою. Це абсолютна брехня повністю з самого початку, оскільки після того, як бланк постанови був заповнений, Віталій Володимирович, і це видно на моєму бодікамі, тримав планшет з цією заповненою постановою в своїх руках, в своєму автомобілі на протязі декількох хвилин, після чого він зателефонував комусь. І зі своїм співрозмовником він почав якось там з'ясовувати питання, щоб уникнути відповідальності. Після чого я попросив його повернути мені планшет з постановою. Він це зробив, і після цього почався спектакль, де і закінчився він тим, що Віталій Володимирович запропонував мені спочатку покласти на капот патрульного автомобіля планшет, оскільки він Як він виразився, не відчував до мене жодної поваги, то він не хотів підписувати цю постанову в моїй присутності та коли я тримав цей планшет в руках. І після чого він пропонував, щоб мій колега тримав планшет, щоб він мав змогу поставити свій підпис і отримати копію постанови. Щодо прав і обов'язків, неодноразово, десь 5, може більше разів, він був від початку і до кінця ознайомлений зі змістом 55 статті Конституції, 63 статті Конституції, 268 статті Адмінкодексу. Йому були повністю роз'яснені його права і обов'язки, в тому числі він був неодноразово повідомлений про те, що він має право надавати пояснення, заявляти клопотання та подавати заяви. Ніяких заяв, клопотань або пояснень на місці скоєння правопорушення не надходило. Ніяких клопотань щодо перенесення місця або часу розгляду справи також не надходило. Тому постанова була винесена на місці скоєння правопорушення. І з урахуванням того, що Віталій Володимирович намагався будь-яким чином уникнути відповідальності, а не знав, як це зробити, то він відмовився від підпису постанови, після чого отримав її поштою, як це встановлений законом порядок, отримав копію постанови поштою. І, мабуть, з мого боку це все. Якщо у представника управління є якісь доповнення.
Дякую, сідайте, будь ласка. Чому ви не визнаєте позов управління?
Ваша честь, ну, зв'язку з тим, що правопорушення, тому постанова про адміністративне правопорушення була складена відповідно до норм чинного законодавства. Також хочу сказати, що відповідно до рішення Конституційного суду, яке було прийнято 26.05.2015 року, ну, в якому про скорочене провадження говориться, і в якому також сказано, що лише законом може бути інший випадок. А 7 листопада 2015 року до Кодексу України про адміністративне правопорушення були внесені зміни в закон, в які фактично раніше складався протокол про адміністративне правопорушення та потім постанова. То на даний момент, ну, на даний час, на час складання оскаржуваної постанови, були внесені зміни до КУпАП законом. Тому фактично відбувається скорочене провадження. Тому і на місці розглядалась справа. Також, як інспектор Сафронюк вже сказав, що ніяких клопотань та заяв від позивача не надходило, ну, коли розглядалася дана справа. Тому вважаю, що Постанова була законна, ну, є законною та обґрунтованою. У зв'язку з чим прошу відмовити позивачу у повному позові.
Дякую. Суд ухвалив відмовити у приєднанні до матеріалів справи медичних документів щодо особи, яка не є учасником процесу по даній справі. Суд видаляється до нарадчої кімнати, по виході буде оголошуватися рішення.
Да.
Постанова іменем району, вступна та резолютивна частина, 4 липня 2016 року. Київський районний суд міста Одеси у складі головуючого судді Калашнікової при секретарі Шуховцевій розглянув в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Загреби Віталія Володимировича до інспектора патрульної поліції в місті Одесі Сафронюка Павла Віталійовича, Управління патрульної поліції в місті Одеси і Департаменту патрульної поліції про скасування постанови по справі про адміністративне правопорушення. Встановив, зважаючи на складність у викладенні повного тексту рішення, пов'язаного з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частину. Керуючись статтями 159-167 КАС України, суд постановив Загребі Віталію Володимировичу відмовити у задоволенні адміністративного позову до інспектора патрульної поліції в місті Одесі Сафронюка Павла Віталійовича, управління патрульної поліції в місті Одесі, Департаменту патрульної поліції про скасування постанови по справі про адміністративне правопорушення. Постанова може бути оскаржена в апеляційному порядку до Одеського апеляційного адміністративного суду через Київський райсуд міста Одеси протягом 10 днів з дня її проголошення. Повний текст судового рішення буде виготовлено протягом 3 днів. Ви можете отримати його в канцелярії суду. Крім того, вступну резолютивну частину отримайте зараз, про що розпишіться, будь ласка, в інформаційному листі, який буде додано до матеріалів справи. Зрозуміло постанову, порядок оскарження зрозуміло. Судове засідання закінчено.
Ганьба можно говорить уже или нет?